Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні поговоримо про ось такий саморобний прожектор під акумулятори Makita. Лежали без діла дві ось такі автомобільні фари, і так як напруга 18-вольтового акумулятора такій фарі більш-менш підходить, я вирішив зробити ось такий корпус для використання з акумуляторами від Makita. Ось такого плану. Світить дуже добре, особливо якщо вимикають світло, цю штучку можна ось так направити в стелю, і вона дуже добре освітлює приміщення. Тобто, якщо раптом збігаються два таких факти, що ви маєте 3D принтер, маєте акумуляторний інструмент, я би радив вам робити ось таку штуку, вона вам точно знадобиться. Щодо корпусу, я розробив дві версії моделі. Одна — це ось такий конструктор, у якого ось ці вушка для кріплення, вони встановлюються окремо. Є версія, яка простіша в збірці, тобто ось тут ми бачимо, що ці вушка вони одне ціле з моделлю, але тоді її потрібно друкувати цією стороною вниз, тут все заповнюється підтримками і друкується вона значно довше, та і пластику на підтримки йде трошки більше. Після невеличкого доопрацювання надфілем корпус готовий до збірки. Беремо одну з вушок, дивимось, під яку вона сторону, бо форма у них не однакова. Це у нас підходить на цю сторону. Ось таким чином. І тепер беремо гвинтик М3, я використовую сантиметрової довжини і, власне, закручуємо. І так само робимо з другим. Це все, що стосується корпусу. Тепер давайте пробіжимося по комплектуючим, що нам взагалі потрібно. В першу чергу це сама автомобільна LED-фара, коштує плюс-мінус 300 гривень, продається в принципі в будь-якому, напевно, автомагазині. Головний параметр ось цієї фари, щоб вона підійшла під ось цей корпус, це ширина ось цього нижнього кріплення 48 мм. Отвір тут під болт М8. Також нам знадобиться ось такий майданчик з контактами для підключення до акумулятора Makita. Ще знадобиться будь-який запобіжник, я використовую ось такий на 5 А, а також ось такий маленький вимикач розміром 10 на 15 мм. Ну і звісно ж припій та паяльник. Відкусуємо зайвий кабель від фари, а потім знімаємо ізоляцію десь з половини всього цього кабеля. І заводимо цей кабель через отвір в нашій кришці. Далі, поки це зручно зробити ось так на столі, лудимо контакти на нашому майданчику. Використовую припой вже з флюсом, тому, в принципі, як бачите, все одразу розтікається. Так само попередньо перед пайкою будь-який проводок краще лудити, тоді ви просто паяльничком доторкнулись, припій поплавився і у вас одразу все з'єдналось.
Схема підключення тут банально проста. До мінуса проводок від фари йде напряму, а плюс у нас йде спочатку на вимикач, і з вимикача з другого контакту він через ось цей запобіжник підпаюється до плюсового контакту акумулятора. Попередньо залудивши і запобіжник, і провід, на столі, поки це зручно робити, підпаємо їх одне до одного. Накидуємо на запобіжник термозбіжну трубку та чимось там запальничкою або феном прогріваємо. Кріпимо запобіжник за плюсову клему наступним чином, щоб це діло пропаяти. Тепер вже точно встановлюємо цей майданчик на його місце. На жаль, трошки не вгадав з довжиною цього проводка, бачите, він тут вже ледь-ледь стирчить. Робіть запасом, щоб можна було потім обрізати. Далі, вже приміряючи кришку з цими проводами, по місцю дивимось, наскільки їх потрібно вкоротити. А от плюс, в принципі, залишаємо таким довгим. Одразу знімаю ізоляцію. Трішки його потрібно залудити. І просуваємо туди в отвір під кнопку. Це було капець незручно, але ось підпаяв і тепер спокійно ці проводочки забираємо і вставляємо кнопочку на місце. Є. І остання маніпуляція, вже паяємо мінусовий провід. В принципі, можемо одразу перевірити, накидую акумулятор, вмикаємо і воно світиться. Якщо у вас це вийшло, вітаю, залишається зовсім мало зібрати все це докупи. Кришка верхня дуже щільно підігнана під цей розмір, зате дуже добре тримається. І ось, власне, готовий виріб може освітлювати ваші приміщення. Суто з цікавості підключив його через лабораторний блок живлення, який, до речі, працює також на таких акумуляторах. Відео про нього в мене вже є на каналі, десь тут буде підсказка. Подивимось, скільки споживають ці фари. Вмикаємо і бачимо 916 ампер. Тобто ось такого акумулятора, який я збирав сам на чесних 6 ампер годин, вистачить аж на 6 годин освітлення. Це взагалі чудово. Враховуючи, в принципі, відносно невелику вартість таких фар, їх десь можна там по 300 гривень знайти. Для прикладу, посилання я залишу в описі під відео. Ну і також посилання на всі комплектуючі, звичайно, там будуть. За умови наявності 3D принтера, окрім самої фари, потрібно купити всього-навсього майданчик з контактами, запобіжник та вимикач. І це в наших сурових реаліях з відключенням світла, я вважаю, дуже крута штука. Це не просто світильник або ліхтарик, це можна назвати вже повноцінним прожектором. Вночі воно реально все дуже добре освітлює, можна вийти на вулицю і, блін, навіть дерева роздивлятись, що там на них, аж настільки воно далеко б'є. Ну, в принципі, це й не дивно, тому що це автомобільна фара. При цьому має відносно невелике споживання.
Один момент, який враховуйте, тут такий дебелий радіатор, він не просто так, вона помітно гріється і хвилин 20 вона вже нагріється десь градусів до 50. Бажано друкувати хоча б з PETG, точно не з PLA пластику, бо цілком ймовірно, що ось ці місця, де кріпиться фара, металева частина корпуса, вона також нагрівається, і ці місця, скоріше за все, просто вас поведе, якщо корпус буде з PLA. Ну а на цьому в мене все, тому якщо вам сподобалась ця ідея, ви використали мої модельки, обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!